І подивимось, що воно. Привіт. Ми сьогодні вирішили трохи інакше. Менше цього і побільше поля. Де я хотів вам сказати, підпишіться, будь ласка. Поставте лайк або дизлайк, все, що забажаєте. Це стимулює нас до нових пригод, до бажання поділитися з вами цими емоціями. Без камери копали 10 монет. Побачимо, що з камерою буде. Железяка? Наконечник! О, дивіться! Дивіться, йоли-пали, дивіться.
Глибина 1,5 штика.
Обалдеть!
Рубящий наконечник, да?
Та ти шо?
Вот тут
Вот это да, вот. Подожди, дай сниму. Ну та ладно. Обалдеть, красота. Красавчик. Так, що це? На КР похоже. Ну, на жаль, на цей раз папа осколочок. Але заточений якийсь.
Бронза, да?
Ні, желізо.
А то ж цветна.
Ну, фокусируйся.
Корон.
О. Не знаю. Красивий кадр. На. Так, копнем. Ух ти ж, блін. Налякало мене, <laughs> думав змія. А що воно таке? Ви подивіться, яке волокно. Зараз сфокусуюсь. Як волосся. Оце да.
Так. В руці. На цей раз це свинцовий обломочок. Свинцовий обломочок. Забираємо. Так. Есть контент. А ну-ка. Ви це чуєте? Та вона прям зверху, слышиш? Ось все, я прямо її щас прям руками, <laughs> скажуть, підкинули. Опа. Ага. Підкинули деньгу. От собаки. Отакий мусорник устраивать. А, деньга. Точно, що деньга, блін. Опа, ви бачите це? Випахали. Обалдеть. Обалдеть. Це черняха. Ще щось? Ні. Тишина. Так. Так, щось теж. Це теж чорний. Опа. Опа. Желізка. Ще подвижна, ножик. Ножик, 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 ножик. Не знаю, що це за ножик. Блін, з втратами, але є. Обалдеть. І пісочок, воно таким сохранчиком класним. Так, ходимо далі. Продовжуємо на тому же пісочку. Тільки-тільки перепахали. Що, блін? Будь ласочка, ще порадуйте. Опа.
На цей раз пивко. Ага, болт. Болт. Не в фокусі, но чорт з ним. З тим болтом у мене свій єсть. Короче, був такий говняний сигнальчик. Я почав копати. А зараз прям обалдеть який. Ось побачимо, що воно. Так, зараз подивимось, як воно буде. Так. Певно, треба включити пін. Ось, бокової стінки. Обалдеть! <gasps> Папа! Па! Обалдеть, ребята! Ребята, обалдеть! Боковой стенки, дивіться. Яка шикарна штука. Це наконечник. Залізний наконечник. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце да. Оце да. Отам був наконечник желізний той. Можливо, ще один. Опа. І тут в метрах 100 отсюда отой великий ліпісток наконечник був. Так. В руці. Ну це щось цвітне.
Амулет.
Обломок большої фібули, походу. Дивіться. Ого. Щас, папи, тобі покажемо. Красота. Красота. <laughs> Опа. Ота. Так. Давай вот так, щоб сонце не мішало. Так. Піном. Опа. Опа, па, па, па. Опа, па, па, па. Ви подивіться. Офигеть. Щас. Хо-хо-хо. Так. Щоб ви розуміли. Так, що там видно, не видно? Собака. Татарська собака, уявляєте? Татарська собака. Так. Не глибоко. Копнемо. Так. Ще в ямки. Ех, ямка, ямка, ямка. Так. Опа. Ну. Викопав. Ух, як <gasps> Бачу. Бачу, бачу. Дивіться, дивіться. Так. Ні, ну це... Бляха, мені, наверное, показалось, но це треба камеру зняти та показати вам щас. Щас я вам покажу. Ё-моё. Дивіться. Дивіться. Так. Сонце затуляє.
Дивіться. <laughs> Обалдеть! Бо я їх, мабуть, з років 20 вже не знаходив. Оце да. Оце да. А сохран який? 1785. Трохи корозія, блін, є. Ну так, вообще. Вообще як новий. Ну, пісочок. Пісочок. Шикарно. Поздравляю себе. Так, давай, наводься. Клас. Ви подивіться, яка гарна краса. Аж блистить. Блін, фокус не ловить. Ну, супер! Ура! Слухайте. <laughs> Я прям в захваті. Таку монетку, та ти що? Обалдеть. Обалдеть. Я навіть не можу передати вам свої <laughs> емоції. Я вам кажу, то коли ще з говняним прибором був, ходив, то тоді піднімали. Їх як говна було. А зараз це така рідкість. Повизбирували вже. Тут можна і без прибора раніше було, мабуть, собирати їх. А зараз, ну, місце класне. Зачет. Так. Фух. Короче, дивіться. Ось там я підняв тільки що п'ятака. Пару метрів. Ви це чуєте? Ви це чуєте? Обалдеть. Блін, чорним. Вон, слухайте. Так класно було зараз. А з цієї сторони класно, а з цієї. Так. Копнем. Фух, давно таких сигналів не було. Так. Опа. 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 Так.
Так. Не поняв. Не поняв. Опа. Ха-ха-ха. О. Блін, ну пісок, конечно, слухайте. Дивіться. Хе-хе. Ще один п'ятак, господі. Оце да. Так. На сонечко і блистить аж. А, оце пісок, оце пісок. Обережно. Нульцевий. Так. Навестись, навестись. Дивіться, яка краса. 1775. Кайф. Оце кайф. Оце кайф. Це. А, я трошки лопаткою задів його, чуть-чуть. Трошечки. Адже ж. Ну нічого, це другий. Так. Погнали далі. Так, я покажу. Ось закапуємо. Немає більше? Так, сумочку. Оп. Два п'ятака, уявляєте, два п'ятака. Фу, ти що? Де батько мій? Я його гукав, гукав, не можу додзвонитися. Він десь за декілька кілометрів звідси. Так. Ходимо. Ходимо. Надо за батьком іти. Тут ви що? Так, ладно, включусь. Блін.